Вихованці відділення велоспорту взяли участь у найважливіших шосейних стартах сезону – чемпіонаті України на Львівщині, а потім відправилися у Білу Церкву, де стартували у багатоденній гонці. Про поїздку на змагання, що тривала протягом п'ятнадцяти днів у житті юних спортсменів, розповідаємо далі.
Отримали перший досвід виступів у високогір'ї під час суперництва із найкращими велогонщиками країни у своєму віці. Це головний підсумок поїздки команди з Горішніх Плавнів на чемпіонат України у місто Турка Львівської області.
сто вісімдесят п'ять учасників усього, досить велика кількість була з-за кордону, ну і далеко і дорого, тому туди, як кажуть, хлопчики, дівчатка для биття не, і, не приви-, і їх і не привозили. Це, мабуть, ми були тими хлопчиками, дівчатками, що приїхали туди подивитись, спробувати справжні такі, і подивитись місцину. А на слідуючий рік, я думаю, що воно знову там буде, тому що у нас таких і приблизно е, немає е, рельєфів. Що треба сказати? Організатори також виходили з того, що чемпіонат світу буде в е, Уганді по скалам, по такій місцевості в цьому році чемпіонат світу в Африці. По-перше, там буде сорок жари на екваторі, отакий буде чемпіонат світу. А значить, треба було вибирати і таку місцину для відбору самих найвідчайдушних і самих підготовлених спортсменів.
До дві тисячі чотирнадцятого року подібні всеукраїнські змагання проводилися в окупованому зараз Росією Криму. Тож головна ціль поїздки Сергія Долинського, аби його вихованці відчули, що таке круті гірські підйоми.
дві тисячі чотирнадцятого року ми не знаємо, що таке наш Крим. Він наш, але зборів і змагань там немає. Раніше ми по місяцю, по два сиділи, як кажуть, на зборах, тренувалися, і змагань куча була в Криму, і Алушта, і Ялта, і всі перевали, і нам це дивно не було. А тепер відрахуйте, що одинадцять років наші діти, ніхто такої місцевості навіть не бачив, і тому такі, ну, всі дуже були здивовані такими трасами, тому що таких трас ніхто не бачив. Достатньо сказати, що набір висоти був у ж-, у дівчат там дві тисячі чотириста метрів, якщо чотири тисячі на Тур де Франції їдуть, то набір висоти, то дуже високі гори, високогір'я.
За словами Сергія Долинського, під час чемпіонату України були дуже жорсткі правила.
Правила були дуже жорстокі, вони трошки неправильні, тому що що означає три хвилини відставання від групи, учасників знімали з змагань. Е, якщо раніше і двадцять хвилин, і на Тур де Франції через сорок хвилин під'їжджають, борються до останнього. А так, звісно, що ми трошки проїхали індивідуальну гонку, і хлопці, на жаль, в цій індивідуальній гонці посіли дев'яте місце з п'ятнадцяти команд.
Дев'яте місце, що це таке? Це за крок до восьмої, до восьмого місця, до залікової зони. <laughs> Тобто досить невдачно. От. Ну, в груповій гонці там посходили, дуже важка була обстановка і жара дуже була, спека, то, вірніше, не посходили, боролись до останнього, але судді вирішили, що, щоб не тягнулися хвости, познімали хвости.
Задоволена участю на шосейних стартах чемпіонату України на Львівщині і велогонщиця Горішніх Плавнів Анастасія Музика.
Було дуже тяжко, тому що ми не їздимо такі гори, в нас таких немає навіть. Ну, може, десь є, там далеко дуже їхати. Було класно, краєвид, краєвиди клас. Було дуже багато учасників, приїхали майстра спорту з збірної України. Було дуже цікаво з ними позмагатися. Ну, в цілому було прикольно дуже. Я відчувала себе, ну, не дуже, тому що я не звикла до таких гірок, і я після травми, мені не дуже було добре їхати.
Ну, це було справжнє випробування. Як ти, як ти його оціниш по, по там, десятибальній системі?
Ну, десять з десяти. Було тяжко, ну, мені сподобалось, тому що на наступний рік така ж буде траса, ну, в Турки, і треба готуватися.
Після виступів на Львівщині велогонщики ДЮСШ номер один відправилися у Білу Церкву. Тут відбувся чемпіонат України у багатоденній велогонці. Він складався із трьох етапів – двох групових гонок на сто сорок та сто десять кілометрів, а також з індивідуальної гонки на двадцять кілометрів. Найкращі команди та учасники в особистому заліку визначалися за підсумками трьох етапів. Вже після першого дня змагань юнаки з Горішніх Плавнів опинилися у меншості.
Були поважні причини, на першому етапі попав в завал Євген Лебещенко. Дуже прикро, він у нас був якби і лідером команди, і Ковалевський також. І у нас залишилося три тільки залікових учасників. Після першого етапу ми остались в меншості. Це Тимофій Роженцев, Всеволод Мордальов і кременчужанин Артем Сердюк. Якщо менше трьох чоловік не доїжджає цю гонку, тоді команда остається зовсім без заліку. Ну що, боролись хлопці мужньо, а тих же, ті, ті, що зійшли, тих уже не допускають. На слідуючий день вони не учасники, щоб не допомагали своїй команді. Хоча вони й без заліку, але їх не допускають, щоб вони не здійснювали підвоз там наших залікових учасників. Такі правила.
В індивідуальній гонці третього дня змагань у Білій Церкві юнацька збірна Полтавської області, складена із велогонщиків Горішніх Плавнів, посіла шосте місце в командному заліку. Серед дівчат представниці Кременчука Дар'я Яценко та Катерина Троян, а також Анастасія Музика до останнього претендували на третє місце, але до числа призерів так і не потрапили.
Дівчата вийшли на, як кажуть, на рогатках, на велосипедах спеціальних для індивідуальної гонки, яких в нас немає. Тому ми програли, трошки откотились назад, то наші дівчата попали в залікову зону, завоювали дерев'яні нагороди, медалі і посіли четверте місце. Ну, тут склало, так скажемо, інвентар вже сказав своє слово. Тому що там, де гори були в Турки, там інвентар інвентарем, але якщо ти не бачив таких підйомів по чотири кілометри і вертикальних по дванадцять процентів, то інвентар там, звісно, і помагав, але не то. А в Білій Церкві тут от склалось так, що е, у нас, сподіваємось, придбати хоч одного на всіх цей рогатий рогатку для індивідуальних гонок, ми їх, його в план закупки включили, щоб на слідуючий рік е, у нас хоч було один по черзі, там хлопчик проїхав, дівчинка, щоб такий велосипед був у нас в арсеналі.
Враженнями від виступів на змаганнях на Київщині поділилася Анастасія Музика.
В Білій Церкві було трішки, ну, легше, ніж в Турції, бо там не було таких гор, там була, ну, равнина, можна сказати. Було класно в Білій Церкві. Ми посіли четверте місце в командному заліку, нам трішки не хватило до третього. Було дуже класно їздити з дівчатами.
Тренер Сергій Долинський радий, що тепер у його вихованців та вихованок є досвід тривалих поїздок на змагання, у тому числі й на ті, де були гірські траси.
Дуже великий досвід, побачили, які траси. Ну, Білу церкву ми там, допустимо, знали, це не перший раз. А такі траси, побувати на таких змаганнях, ми ж не останній день живемо, сподіваємось, тому на таких трасах, я думаю, що на слідуючий рік пригодиться. І взагалі багато вражень у учасників наших.
Наступний старт велогонщиків Горішніх Плавнів відбудеться на початку вересня у Знам'янці. З отриманим досвідом на Львівщині та Київщині вихованці Сергія Долинського намагатимуться здобути медалі на шосейних змаганнях на Кіровоградщині.